Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, яка вже настала пора року? Так, вірно, осінь. А ще її називають господарочкою, бо вона дарує нам овочі, фрукти, зерно. А як ви гадаєте, чи була б осіння пора такою щедрою та багатою, якби люди нічого не робили для цього? Звісно, ні. Тому, щоб гарний урожай восени зібрати, треба протягом весни й усього літа добре що робити, дітки? Правильно, працювати. Найбільше клопотів дістається тим, хто працює на городі. Дітки, а що ж ми вирощуємо на городах? На городі ми вирощуємо овочі. А що ж потрібно робити для того, щоб восени мати на столі ось такі чудові апетитні овочі? А про це нам розкаже герой мультфільму Копатич.
Вітаю вас, малята! Щоб виросли ось такі гарні овочі, спочатку треба ділянку скопати, а навесні посіяти насіння. Потім сонечко буде припікати, і воно проросте. За ним треба доглядати, поливати його, своєчасно прополювати та підпушувати земельку. І тоді обов'язково виростуть ось такі гарні овочі, як у мене. А восени їх треба буде зібрати з городу та до комори покласти, щоб потім всю зиму їх куштувати. Ну що ж, малята, пропоную вам відпочити та трішки порухатись. Відпочили, дітки? Пропоную пограти. Овочі з мішечка доставайте, їх називайте та до кошика складайте. Почали. Хрумка морква. Зелений огірок. Молодці. Червоний помідор. А далі самі.
Молодці, у вас гарно виходить. Розумники, все правильно назвали.
Сподіваюсь, дітки, ви запам'ятали, що той, хто протягом весни і літа про свій город дбає, той і врожай восени гарний має. До побачення, дітки!